Нет.
Чи
Добрий день.
Доброго ранку.
Так.
Доброго
Доброго ранку.
Добрий день, дітки. Дуже рада вас бачити, таких щасливих, таких веселих. Вероніка, таких сьогодні яскравих. Тому що сьогодні у нас останній день робочий і розпочнуться у вас зимові
що ти хочеш?
Альона Миколаївна,
канікули. Да, Вероніка, говори, що ти хотіла?
это прикол.
Говори швиденько.
Подождите. Добрий день. Добрий день, Альона Миколаївна.
До- Добрий день! Це у тебе в гостях Фелікс?
Так.
Так, чудово. Ну, вже починають збиратися знайомі, родичі.
Альона Миколаївна.
Фелікс, може бути у нас на уроці. Пригадай, як ти був у другому класі разом з нами. Ну, я маю на увазі зі своїми учнями.
Альона Миколаївна.
Да, Сашко, говори, що ти хочеш сказати?
А у нас який урок? Урок рисування?
Зараз у нас урок образотворчого мистецтва. І після цього ми з вами проведемо святковий урок «Зимовий шлях до перемоги». І я вас відпущу на зимові канікули.
Ні. Канікули.
Тому зараз приготуйте свої чудові альбоми, свічка, фарби і кісточки.
Маленьке передавай.
Ну що, розпочинаємо, мої любі?
Так.
Так, дуже приємно бачити своїх учнів, яких зараз я навчаю, і приємно бачити учня, якого я навчала раніше. Фелікс уже зараз у шостому класі. Так, зараз, мої любі, зараз налаштуємо все і розпочнемо наш урок образотворчого мистецтва. Мене усі добре чують?
Так.
Так. Розпочнемо наш урок із загадки. Послухайте уважно. Хто це шапку нав'язав із шовкових білих трав? Так і хочеться зайти, щось для себе там знайти. Це на зайця трохи схоже, це на срібну огорожу, та це ж казка чарівна, а майстриня хто?
Зима!
Зима, правильно, подивіться, як може майструвати зима.
Зиму, зиму.
Вона майструє на деревах зі снігу, інею шапки, схожі на зайчика, на білочку, на чарівну зимову казку. Слухаємо далі. Наступна загадка. Навесні прокинеться, з сонечком обніметься, та зелені шати нумо приміряти. Що це таке?
Ялинка.
Весна.
Ялинка.
Весна.
А ялинка постійно в зелених шатах і взимку.
Весна.
Ні, Павло, це не весна.
Зима.
Навесні прокинеться, тобто проснеться. Сонечком обніметься та зелені шати нумо приміряти. Що це таке, дітки?
Літо.
Підсніжник.
А як може літо прокинутися навесні? Ні.
Сніг.
Що ж це таке?
Сніг.
Підсніжник.
Навесні прокидається від сну і одягає зелені шати, тобто зелений
Сонце. Сон.
Сніг.
одяг. Це, подивіться за вікно,
Трава.
Трава.
нічого там не бачите? Це не?
Дерево.
Це хто сказав дерево?
Дерево. Дерево. Дерево.
Це дерево, правильно, дітки, відгадка дерево.
Та я сказала дерево.
І ще одна загадка. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає і від вітру в час негоди є частинкою природи.
Я сказала.
Це також
Дерево.
Дерева.
дерево, це дерево, діти.
Дерево, дерево.
І повітря очищає, вдень від спеки захищає. І це частина природи. Дітки, подивіться уважно. Дерева зображені у яку пору року?
Зиму.
Взимку. Недаремно, тому що сьогодні ми будемо з вами малювати чарівні зимові дерева. І так, тема нашого уроку прочитали всі разом.
Чарівні дерева.
Я дерево.
Чарівні дерева. А в яку пору року ми їх будемо е, зображувати?
Симку.
Взимку, тому що зараз, Аліночка, яка пора року?
Симка.
Зима. Дітки, я для вас приготувала цікавий матеріал.
Зима, зима.
Подивіться уважно на екран. Зверніть увагу, яке чудернацьке дерево, а називається воно ковбасне. Але на цьому дереві не ковбаса росте. У лісах Уганди росте кигелія або ковбасне дерево. Своєю назвою воно зобов'язане плодам, які своїм виглядом нагадують ковбасу.
Ковбасне дерево.
Вони звисають з кінцівок галузок, галузки – це гілки, і важать аж до шести кілограмів. З плодів місцеві жителі виготовляють чашки та жовту фарбу, а з кори виготовляють ліки. Дітки, отже, схожі плоди на ковбасу?
Так.
Так.
Дерево як називається?
О,
Ковбасне дерево.
Ковбасне дерево.
Власне дерево.
вас
Так, ось так воно виглядає. Наступне чудернацьке цікаве дерево називається пляшкове. А чому? Хто може сказати?
Тому що по- нижняя это похоже на пляж.
Правильно, стовбур цього дерева дуже схожий на пляшку. Росте пляшкове дерево у лісах Австралії. Своїй назві воно завдячує стовбурові, котрий своєю формою нагадує пляшку. Під час дощів у стовбурові збирається багато вологи, яку люди використовують у посушливі дні, а в Австралії дуже-дуже спекотно. Подивіться, ось так виглядають пляшкові дерева. Бачите, яка чудернацька кора у таких дерев? Ось саме так. І у цій корі, у цьому стовбурі збирається багато чого? Во...
Ти.
Води, вологи.
Води, води.
А ще є дерево цікаве, мильне. Подивіться, як виглядає мильне дерево.
Мило. Це мило.
А хто на
Дуже схоже на апельсини, да?
На апельсин похоже.
мило
Так, на півострові Флорида в С Ш А росте дивне дерево. Якщо розтерти його плоди, саме ці плоди, то утворюється піна, яку місцеві жителі використовують замість чого?
Мило.
мило.
Замість мила, уявіть собі. Так, ось такі чудові дерева. А ще я хочу вас познайомити із молочним деревом. Як ви думаєте, чому молочне?
Тому що молоко там.
Да, тому що там є сік, схожий на молоко. Правильно, Павло, у Центральній і Південній Америці ростуть гаї струнких дерев. Це галактодендрони. Уявіть, таке от складне на, е, така назва. Галактодендрони. Місцеві жителі їх називають сорвейрисоски. Уявіть. Бачите, яка, які складні назви. На стовбурах дерев роблять надрізи, з яких витікає густий білуватий сік. І за виглядом, і за смаком він нагадує
Молоко.
коров'є молоко, але з гірким присмаком, який зникає після кип'ятіння. За годину з одного дерева витікає близько однієї літри такого молока. Подивіться, роблять надрізи в корі, бачите? І за години, за годину може витікти близько однієї літри такого молока.
Так.
Мої любі, зараз давайте піднімемося на руханку, піднімаються усі. Зробимо останню руханку у старому році.
З любов'ю до дітей. У-у-у.
Гу-гу-гу.
Вона рухається.
Гу-гу-гу. Гу-гу-гу. В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. І топ-топ, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, брум-брум-брум.
У нас сьогодні дівчата заходять.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде. Клишоного дибає дядечко ведмідь і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Так, виконали рух, і ми продовжуємо наш урок. Останні уроки вже у дві тисячі двадцять четвертому році. І так, узимку під снігом дерева й кущі здаються якими, дітки?
Казковим.
Казковими. А підби-, підберіть близьке за значенням слово.
Чарівний.
Чарівними, казковими, чудернацькими. Тому що дійсно зима – це майстриня. Подивіться роботи дітей, які малювали, дітки вашого віку. Малювали ось такі зимові чарівні дерева. Які дерева ви бачите?
Сило. Дуб.
Зимові.
Листяні і хвойні дерева, да?
Я.
Дерева своє забарвлення взимку не змінюють, вони завжди зелені. Сьогодні розгляньте, як цікаво можна зобразити засніжені чарівні дерева за допомогою свічки. І ми створимо цю роботу. Для виконання малюнку ви повинні були підготувати шматок білої с- свічки. Покажіть мені, будь ласка.
Вот свічка.
Зараз.
Ну, вона біле.
Так, свічки я бачу у Варі, бачу Валіночки, у мене така свічка білого кольору.
Зараз.
Тому
А це моя мама робила, коли ми жили в Польщі.
свічки буде дуже-дуже нецікаво зробити цю роботу, вам потрібна свічка.
Зараз.
Вот.
І так, зараз послухайте.
У мене теж є.
Для того, щоб намалювати чарівні дерева, ми повинні дотримуватися такої послідовності. Увага! Усі лінії та крапки на основі сторінки тридцять третьої треба обвести чим?
Краскою?
Свічкою.
Свічкою. На сторінці тридцять три ви повинні лінії, крапки обвести свічкою, міцно притискаючи її до паперу. Місяць та стовбури дерев щільно замалюй свічкою. Пагорби зафарбуй світло-блакитним кольором. Небо зафарбуй темно-фіолетовим чи темно-синім кольором за допомогою широкого пензля. Зараз подивіться на відео виконання цієї роботи. Дітки, приготуйтеся, подивіться, як ви будете виконувати цю роботу. Увага на екран. На задньому плані. Я намалюю.
Чого ще не вистачає на малюнку, хто скаже?
Свічку.
Месяц, месяц, снежинок, снежинок.
Місяця і зірочок. Так, дивіться уважно, це у вас малюнок на сторінці якій, дітки? Тридцять третій.
Тридцать три.
А тепер будьте уважними, що роблять? Беруть білу свічку в праву руку і тепер наводять усі контури.
А,
І ви, дітки, також розпочинайте, подивіться, берете свічку, у мене ось така, бачите, вона широченька, але є тут тоненький край, да? І починаємо наводити усі ці лінії, які є на малюнку.
намазывать?
І взяли свічечку і наводимо контури за зразком.
Намазывать?
Зверніть увагу, стовбур потрібно повністю свічкою затерти. Стовбур повністю затираємо свічкою. Да, Єгор, що ти хотів сказати?
А в нас немає свічки, і я потім зроблю це завдання.
Е, Єгор, ти, якщо немає свічки, ти можеш виконати цю роботу просто фарбами, без свічки. У тебе теж одержиться гарна робота. Тому не сиди зараз, не витрачай даремно час. Ти готуєш фарби і починаєш розмальовувати. А ми продовжуємо свічкою зафарбовувати контури.
Я не знаю, як делать.
Я не поняла, як делати. Що делати?
Дітки, зверніть увагу, коли наноситься фарба, ті місця, які були на, е, з- потерті свічкою, вони зафарбовуються?
А я не поняла. Я не поняла.
Так. Ні.
Ні, вони залишаються білими, тому що е, по воску фарба не малює. І подивіться, яка вико- виходить гарна робота. І так, подивіться, якою вона повинна бути наприкінці. Так, сонечки, ви зрозуміли, яка робота повинна одержатися у вас?
Так.
Так.
Так, спробуйте створити таку роботу.
Так.
Так.
Головне, не забудьте намазати контури свічкою, і тільки тоді, коли ви намази, на, намажете всі контури, у вас фарбою не покриються ці місця. Робота буде дуже цікава, така казкова, і у вас дійсно одержаться чарівні дерева. Так, зараз.
А я не намалювала свічку, в мене її нет.
Ну, Вероніка, я сказала, в кого немає, ви можете малювати, створювати свою роботу. У вас вийде звичайна робота, намальована фарбами. Зі свічкою ця робота буде набагато цікавіша. Дійсно, дерева одержаться чарівними. Мої любі, зараз я вас відпускаю на перерву, і ми з вами зустрінемося об одинадцятій п'ятдесят на уроці, на останньому уроці у цьому дві тисячі двадцять четвертому році.
Олена Миколаївна. Олена Миколаївна.
Домовились? Да, Веронічка?
Знаєте, що мені Фелікс подарив?
Ні, не знаю. Звідки ж я знаю? Так. Ну, все, тепер Вероніка буде у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році вже грати, е, на гітарі, да, Вероніка?
Олена Миколаївна.
Так.
І що, ти можеш там уже заграти щось?
Так.
Ну, давай.
Не знаю.
Так, ну, я думаю, що для першого разу дуже добре.
Олена Миколаївна, а можете скинути відео?
Є-
А то
Сонечко, в класрумі я, з- я, ви, я с- поставлю урок в класрумі. Ти можеш його дивитися, сонечко? Звичайно.
пока то
Добре, Єгор?
добре.
Так, все, сонечки, я вас відпускаю на перерву. Через десять хвилин ми зустрічаємося на останньому уроці у дві тисячі двадцять четвертому році.
А який це урок буде?
Домовилися?
Який це урок?
А урок буде у нас, ви будете тільки урок вікторина, урок свято, будете розгадувати ребуси, кросворди, впізнавати героїв казкових. Готові це робити?
Так.
Все, мої любі, розпочнемо останній урок об одинадцятій п'ятдесят. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.
І ваші, до речі, роботи з малювання я буду чекати надіслані. Домовилися?
Так.
Закінчите самостійно, сфотографуєте і надішлете на перевірку.